Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні в нас урок для найменших наших глядачів. І ми будемо малювати
Е, морозивого зайчика.
морозиво зайчика. Для цього нам знадобиться олівець, ластик, кольорові олівці чи фломастери, альбом для малювання і якась кругла форма. Візьмемо нашу склянку та олівець. Поставимо на наш малюнок і наводимо. Ой, нічого страшного, що криво, це олівець, його можна витерти потім зайві лінії. Оп! Коло! Давай тепер наводь своє, а я потримаю. Молодець. Ось так. Оп!
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер домальовуємо нашому зайчику, нашому колу отакий трикутничок. Ось так. На, ось тебе лежить. Ось так лінію і сюди. Давай. Ну, таке теж може бути морозиво. Все-все-все, молодець. Ось такої форми. Дуже-дуже цікаво. Малюємо йому очі. Так, одне кругле око і друге кругле око.
Не буде милий.
Дуже милий. Тепер давай відблиск ось так намалюємо. Один, два. І з другого ока, так. Молодець. І можемо ось так віки намалювати. Як в тебе гарно виходить. Тепер малюємо ось такий маленький носик ось тут. Трошки більше. І ось таку йому посмішку.
Посмішку.
Можемо зразу йому ось так намітити рожеві щічки, ось так дивись. І намалюй, боже, яка, при... яка краса. І тепер вушка ось такі довгі. Не забуваємо, що в нас маленькі дітки малюють. О, як гарно в тебе виходить.
Морозиво.
І друге вушко. Молодець. Можна всередині ще зробимо рожеву частинку вушка. Так, ось так.
О,
Дуже гарно, молодець. Тепер його загорнемо в морозиво. Ось так. Тут йде стаканчик, дивись, ось так. Ось так, так, молодець. Ось так, звідси от сюди. І ось так.
о, я вже намалювала.
Молодець. Таке в нас вийшло морозиво, звичайне, так? Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Тепер наведемо наш малюнок, так? Але дуже обережно, бо треба наводити тільки ті лінії, котрі нам потрібні. Ті, що не потрібні, наприклад, ось ця нам не потрібна, так? Ось ця нам не потрібна. Ми їх не наводимо. Зараз все покажу. Візьмемо чорний фломастер. Спочатку наведемо очі. Друге око. Молодець, тепер відблиски. І заповнимо всередині. І заповнимо ось так всередині. Боже, яка ти в мене талановита. І ось так йому віки домалюю. А, і друге око теж заповне. І віки домалюю. Тепер давай намалюємо, наведемо його носик. Тільки наведемо. Молодець. І посмішку. Ось так. Один, два.
Один, два.
Хочеш, йому язичок маленький намалюємо? Давай ось так малюємо язичок.
Нет, я не хочу.
Не хочеш, намалюй.
Вон, вон внутри посмішки.
Тепер. Добре, домовились. Тепер тихо, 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 нічого не роби. Далі ми наводимо стаканчик ось так, цю лінію. Тепер дивись уважно. Наводимо його вушка.
І тепер щочки ми зразу кольором зробимо, буде гарніше. І тепер ось тут я не наводжу, дивись, я наводжу ось тут, от сюди. До вушка, стоп. Звідси сюди. І звідси сюди. Молодець. Тепер можемо ось тут собі трошки лінії додати, що це стаканчик.
Марутить.
Але не обов'язково, може тобі і не треба, це тільки мені треба додати лінію.
Ну я не я маленький добавила.
Ну, молодець, ось так. Коли домалювали наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Дивись, спочатку я розмалюю йому його носик, язичок, щічки намічу ось так рожевенькі, бачиш, один.
Я
Зразу він такий милий виходить, так? І середину вушок. І ти так само зроби, а потім ми зробимо йому базу. Щоб я тобі показала, як це все робити. Так, на. А я поки стаканчик розмалюю. Молодець. Тепер візьми і розмалюй з цим е, цей стаканчик ось цей.
Друзі, а ви якого смаку любите морозиво? Напишіть нам в коментарях.
Покажемо, як у нас вийшло.
Давай. Яке в тебе га.
Я мату.